Друзі, привіт всім! Сьогодні ми для вас публікуємо чергове відео розпакування дуже великої кількості нових банкнот. Тут взагалі банкнот, я так приблизно навіть вам не скажу, я думаю, що десь близько там 2, можливо там 2,5 тисячі. А всього тут нових банкнот, яких у нас в принципі раніше не було в продажу, десь приблизно 100 нових номіналів, нових взагалі видів з різних країн світу. У нас також додається дві нові країни. Це Албанія та Ізраїль. У нас ще не було банкнот з даних країн. Вже всі ці лоти, які я вам зараз покажу, опубліковані на нашому сайті. Посилання на сайт у нас, як завжди, внизу в описі до цього відеоролику є. Тому після перегляду одразу можете переходити і дивитися, замовляти ті лоти, які вам до вподоби, які вам потрібні до ваших колекцій. Тепер давайте безпосередньо переходити до нашого відео і будемо дивитися, які ж тут є в нас банкноти. Ось така у нас австралійська банкнота в буклеті. Це, до речі, перша полімерна банкнота, яка була випущена в світі. Отака дуже класна банкнота польська в нас є. Також було дві, сьогодні вже й одну забрали. Є пачки по 100 банкнот, їх також можна замовляти по 100. Деяких лотів на нашому сайті їх немає, але ви все одно можете нам писати, наприклад, в тому ж інстаграмі там, чи на месенджері, наприклад, напишіть ваші повідомлення про те, які вам банкноти потрібні, які вам банкноти цікаві. Можливо, якихось у нас взагалі там не буде в наявності, але все одно ми абсолютно будь-яку банкноту можемо для вас знайти, подивитися, пошукати, привезти, коли там будемо робити нове завезення банкнот. Можливо, там, якщо вам потрібно раніше, то зробити це і набагато раніше. Так, давайте тепер безпосередньо будемо дивитися на банкноти, що в нас є. Банкноти Шрі-Ланки зараз в вашій увазі. Є також нові номінали і там старі номінали, які раніше були в наявності, а потім їх швиденько розібрали, зараз також знову з'явилися. Також Південна Корея. Не так часто у нас вони бувають. Зараз певна кількість банкнот є. Сингапур. Зараз полімерні банкноти В'єтнаму. Дуже цікаві з виду і такі, можливо, можна сказати, бюджетні банкноти в'єтнамські.
Так, рухаємося з вами далі. Гонконг. Я вам так показую, тут насправді я беру одразу по декілька банкнот, однакові вони, просто щоб ми швидше там кожну не розвертаю на аверсну, реверсну сторону і так далі. Просто вам швиденько так покажу, пройдемося по банкнотах, а вже більш детально все можна роздивитись на нашому сайті. Абсолютно всі ці лоти опубліковані, доступні для того, аби ви могли їх замовити і поповнити свої колекції. Давайте вам поки показую банкноти, розкажу, які у нас є зараз бонусні програми, яким чином ви можете зекономити на колекціонуванні. Друзі, найперше це те, що при замовленні на суму від 2,5 тисяч гривень одним чеком ви одразу отримуєте нашу дисконтну карту на всі неакційні лоти з нашого сайту. Далі ваша знижка автоматично буде збільшуватися з вашими замовленнями. Тобто карта є накопичувальна. Коли ви дійдете до певної суми замовлень, ваша знижка буде сягати вже 7% і максимальна знижка це 10% від цін, які вказані на сайті, нагадаю ще раз, на неакційні лоти. Також чудова новина для колекціонерів, які знаходяться саме в Україні, адже на всі замовлення, неважливо там новий замовник чи ви з нами вже працюєте, на всі ваші замовлення від 3000 гривень будь-якою поштою, Нова чи Укрпошта, буде для вас безкоштовна доставка. Тож, якщо маєте намір поповнити свої колекції дуже великою кількістю банкнот, чи, можливо, якимись дорогими банкнотами, подивилися, що у вас там, наприклад, накидали в кошик на сайті на, не знаю, там на 2800 гривень. Подивіться ще якісь там банкноти, наберіть ще на 200 гривень, можливо, там комусь потрібні, можливо, там вам будуть потрібні, і отримаєте безкоштовну доставку. Так, ми з вами рухаємося далі в нашому відео розпакуванні. Такі чудові румунські банкноти. Бон дуже велика кількість.
Швидко буду вам всі показувати, тому що якщо будемо дуже детально всі роздивлятися, то це займе дуже велику кількість навіть не хвилин, а я думаю годин, щоб про кожну банкноту там поговорити, щось порозказувати вам. На нашому YouTube-каналі раніше виходив міні такий серіал «Валюти світу», і ми там розповідали про дуже багато різних валют світу, брали там банкноти, які в нас є з даної країни, і показували для вас такі відеоролики. Тож, друзі, якщо для вас така тематика цікава, напишіть нам в коментарях, і ми будемо відновлювати, перезапускати даний міні-серіал. Одразу можете писати, які саме вас цікавлять валюти, з яких країн. Ми будемо для вас записувати відеоролики. Обов'язково в них будемо показувати ті банкноти, які в нас є в наявності з даних країн. Також якихось, можливо, цікаві історії, звичайно, будемо для вас шукати. Ми ж з вами рухаємося далі. Банкнот справді дуже велика кількість. Також, друзі, хочу вам повідомити, що 3 квітня буде 4 роки з дня заснування нашої компанії. Ми збираємося зробити такий невеличкий, немасштабний, проте дуже-дуже-дуже класний розпродаж. Скільки днів, коли буде починатися, коли буде закінчуватися, я вам точно зараз сказати не можу. Але можу сказати, що знижки будуть приблизно такі самі, як були на Чорну п'ятницю. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, хто, можливо, вперше дивиться нас на YouTube-каналі і тільки починає з нами знайомитись. Хочу вам сказати, що знижки можуть сягати до 60-70%. Більш детально це все буде зрозуміло, я так думаю, за тиждень вже почнемо вас сповіщати всіми доступними нашими каналами. Я нагадаю, що ми маємо канал в Телеграмі, дуже зручний, якщо у когось, скажімо так, немає часу постійно переглядати стрічку новин там в Інстаграмі, там в відео дивитися в Ютубі. Чим зручний наш телеграм-канал? Тим, що ми туди пишемо тільки тоді, коли з'являється якась акція там, або з'являються нові банкноти, ми туди одразу скидаємо фотографії і інформуємо, чи вони вже виставлені на сайті, чи коли будуть виставлені. Тому кого Скажімо так, не цікавить велика кількість інформації, а просто потрібно знати, коли з'являються нові бони, то звичайно, що наш канал в Телеграмі – це найбільш зручний спосіб отримувати одне-два повідомлення на місяць, проте бути абсолютно в курсі всіх, всіх наших завезень банкнот. Так, друзі, рухаємося з вами далі. Такі от номінали Індонезії. Тут ще пропустив ще ось така 10 цент 64-го року. Так. Банкнот насправді неймовірно багато. Я навіть коли сказав, що їх 2,5 тисячі, то я так думав, що їх тут навіть буде до 3000. Це, до речі, узбекистанські беру тут, мабуть, по 50 кожного номіналу, який я вам зараз показую, десь по 50 банкнот одразу. Якщо хтось там, наприклад, колекціонує з друзями, зі знайомими, там можете купувати. У нас є набори по 10 однакових банкнот, так набагато вигідніше, там економія виходить залежно, звичайно, від ціни набору, від ціни однієї банкноти, але в принципі більше десь так 10% на кожному наборі можна зекономити. Тобто, якщо у вас є там ви і плюс ще, наприклад, 9 колекціонерів знайомих з вашого міста, які займаються також боністикою, можете домовлятися, замовляти такими наборами собі нові банкноти, і таким чином вам буде, по-перше, дешевше, по-друге, якщо у вас вже є накопичувальна карта, вам буде більше коштів одразу на неї накопичуватися, а значить, ви набагато швидше зможете підвищити свою знижку і колекціонувати набагато вигідніше. Так, друзі, зараз ще дві стопки банкнот у мене тут для вас є. Дуже-дуже, до речі, класні. Зараз будуть бони. Ось такі з Куби. Зараз буде ще один номінал з Куби. Так, багато зімбабвійських бон завезли ми цього разу. Сирія. Такі пакистанські бони.
Еквадор. Ще одна банкнота Еквадору. Дуже великий вибір у нас також полімерних банкнот. Якщо хтось колекціонує виключно полімерні банкноти, у нас вони також є, їх дуже багато. Якщо, друзі, там не маєте часу чи не цікаво, наприклад, куперсатися, дивитися там на сайті, щось перебирати, заходьте там будь-яким зручним способом: Telegram, Viber, телефонний дзвінок, в соціальних мережах, в Інстаграмі, написали повідомлення, що саме вам потрібно, і ми будемо вам відповідати дуже швидко. Працюємо ми без вихідних, тобто кожного дня, як тільки від вас надходить якийсь запит, протягом декількох хвилин ви вже отримаєте від нас відповідь. Такі монгольські бони. Білоруські банкноти. Знову білоруські. Вибір банкнот дуже великий. У нас зараз всього, якщо не помиляюся, десь 160 різних країн світу на сайті представлені саме по банкнотах. І порядка там 900, 900, можливо, 40 це кількість різних саме лотів, тобто номіналів різних банкнот. Так що для ваших колекцій, впевнений, знайдеться дуже багато класних новинок. Хто колекціонувати тільки починає, то зрозуміло, що взагалі в нас найбільший вибір, який тільки можна собі уявити, для того, аби ви могли задовольнити свої бажання у колекціонуванні. Також у нас на сайті є невелика кількість, проте все одно є монет і деякі поштові блоки, які були випущені саме Укрпоштою. Поштові блоки, там листівки, конверти, різні такі цікаві також набори. Якщо когось цікавить, звичайно, також заходьте на наш сайт і робіть собі замовлення.
Є ще срібна монета з Національного банку України. Дуже користується попитом. Часто у нас було ще тижні два тому три різних види. Зараз залишилась тільки одна вже монетка. До речі, що я показував, це банкноти Ізраїлю. Вперше у нас з'явились банкноти з Ізраїлю, казав я вам на початку відеоролику про це. Зараз будуть дуже класні банкноти Гамбії. Ось такі. Насправді бон, як ви бачите, дуже багато, бони цікаві. Є з чого обирати, є що замовляти, є банкноти у великій кількості, якщо для вас це потрібно. Є можливість сформувати якісь набори, якщо ви, наприклад, щось побачили, але на сайті немає такого набору. Звичайно, що можна також питати, запитувати, все можна зробити. Ми максимально гнучко підходимо до всіх питань для того, аби ви могли якомога краще для себе, швидше, вигідніше створити свої колекції. Також, друзі, хочемо вам сказати, що вже менше, ніж за тиждень, у нас будуть власні альбоми для зберігання банкнот. Поки дуже сильно не буду розповідати, що це будуть за альбоми, які альбоми будуть. Як тільки вони в нас з'являться, я одразу вам про це розкажу. Звичайно, що опублікуємо на нашому сайті, в інстаграмі буде новина, в телеграм-каналі також. Ну і швидше за все, з часом ми запишемо коротенький невеличкий відеоогляд для того, аби хто там дивиться виключно YouTube канал і дивиться наші відеоролики, також міг побачити, в яких альбомах ви зможете зберігати свої банкноти. В подальшому, звичайно, є у планах також для монет створювати альбоми, але зараз починаємо з саме банкнот. Банкноти Гани вашій увазі зараз йшли. Також дуже класні, такі яскраві. Зараз будуть ліберійські бони. Вже не дуже багато залишилося, щоб вас також не стомлювати, надовго не затримувати.
Друзі, ви поки що в коментарях можете нам написати про те, які саме банкноти з тих, що ви сьогодні побачили, вам подобаються за дизайном. Я розумію, що показували дуже швидко, але які саме за дизайном вам подобаються найбільше. І плюс друге, це про те, що я вам вже говорив. Напишіть, яка з валют світу для вас була б цікава, щоб ми записали на неї відеоогляд на банкноти цієї валюти, ну і безпосередньо про саму валюту розповіли вам щось цікавеньке. Такі банкноти. Це Сурінам у нас країна. Залишилося зовсім небагато, тому нагадаю вам, друзі, про те, що всі банкноти вже виставлені на нашому сайті, можна їх замовити собі до колекції. Посилання на сайт внизу в описі є до цього відеоролику розпакування. Переходьте, у нас є англомовна версія, україномовна, і зараз вже завершимо роботи по тому, щоб сайт працював на польській мові також. Можете робити свої замовлення. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, тому що попереду буде дуже багато цікавих різних відео. Будуть також відео розпакування з новими банкнотами, коли вони будуть до нас приїздити. Будуть цікаві огляди на банкноти, монети, продукцію, яку Національний банк України випускає. Будемо продовжувати серіал «Валюти світу», тому обов'язково підписуйтесь, ставте пальці вгору, якщо вам сподобались банкноти, які я вам показав сьогодні. Ну і бажаємо вам всім гарного колекціонування, всім до зустрічі на нашому каналі.